Сьогоднішнє свято знань ми з вами зустрічаємо в доволі непростій ситуації. І тим дорожчим нам є день нашого мирного початку навчального року. Тож дозвольте мені вас привітати з святом 1 вересня і побажати вам в першу чергу мирного неба над головою і гарного навчання. Особливі слова хочеться сказати першому курсу, адже ви все розпочинаєте вперше. Ми вас приймаємо в нашу велику і дружню родину і сподіваємося, що роки навчання стануть для вас незабутніми. А ще ми віримо, що ви разом з усією студентською гвардією зростете справжніми патріотами нашої держави. Ми з гордістю говоримо сьогодні про наш заклад, один з найкращих на півночі Миколаївщини. Ми маємо сучасну матеріально-технічну базу, яка дозволяє проводити навчально-виховний процес на рівні державних вимог. Але багато років поспіль ми мали одну проблему – це відсутність спортивного майданчику для занять фізкультурою і спортом. З приводу цього питання ми багато разів зверталися в різні інстанції, багато нам обіцяли, але ніхто не брався за цю непросту справу. Так склалося в житті, що мені довелося познайомитись з почесним громадянином міста Первомайська, головою благодійного фонду Василем Миколайовичем Капациною. Розговорились ми і в тому числі про нашу нагальну проблему. Він одразу запропонував свою допомогу. На початку липня, коли був у нас випуск, ми запросили Василя Миколайовича до нас, і він озвучив свою пропозицію стосовно побудови майданчика. І строки цієї побудови до 1 вересня. Чесно кажучи, я не повірив, що до 1 вересня ми щось зможемо зробити. Так от, а подивіться на сьогодні, майданчик готовий. І я можу з впевненістю сказати, що в нас сьогодні подвійне свято. Свято знань і свято спорту і фізкультури. Я хочу сказати, я говорив на випуску і зараз скажу, повторю, що таких людей, які на слів, які на вітер слова не кидають, одиниці. І серед них Василь Миколайович. Тож дозвольте мені від імені студентів, викладачів та батьків висловити слова щирої подяки за батьківське піклування, за турботу та увагу. Подяка вам, Василь Миколайович. Але ще хочу додати, спортивний майданчик ми будували з такою мовою, що спортивний майданчик, він відкритий для всієї молоді нашого міста Первомайська. І тут ми будемо залюбки надавати наш спортивний майданчик для проведення змагань, в тому числі і для шкіл, для студентів. І ще одне я хочу вас порадувати. Благодійний фонд Василя Миколайовича Капацини заснував іменну стипендію тим студентам, батьки яких перебувають в АТО.
То щира подяка меценату за добрі та світлі справи. А зараз дозвольте мені запросити до слова Василя Миколайовича, голову благодійного фонду, почесного президента Миколаївського морського порту, почесного громадянина міста Первомайська та заслуженого транспортника України.